Програми кандидатів на посаду президента України.
Тимошенко Юлія Володимирівна, тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження, освіта вища, проживає в місті Дніпропетровську, голова політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», суб'єкт висування політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Витяг з виборчої програми кандидата на посаду Президента України Тимошенко Юлії Володимирівни.
Час встановити справедливість. За довгий час незаконного політичного ув'язнення я ще більше утвердилася в тому, що справедливість, захист прав людини, її життя та здоров'я мають стати безумовною цінністю. Боротьба за це – ось моє головне завдання. Українці здолали диктатуру, проте в наш спільний дім прийшла інша біда. Російська Федерація, всупереч усім міждержавним договорам та нормам міжнародного права, здійснила військову агресію проти України. Нам потрібно негайно посилити армію та захистити державу. Я можу це зробити. Радикальні реформи потрібно розпочинати негайно, не чекаючи дня виборів. Нехай передвиборчі обіцянки роздають інші, а я відразу буду робити реальні справи. Весь час, відведений на виборчу кампанію, я і моя команда використаємо на втілення конкретних рішень, які дозволять вже сьогодні запустити стратегічні реформи та зміни в ключових сферах нашого життя. Забезпечити національну безпеку і оборону. Перше. Затвердити нову воєнну доктрину, яка відповідає сучасним військовим загрозам та дозволить дати гідну відсіч військовій агресії проти України. Друге. Підвищити витрати країни на оборону та державне замовлення для армії до п'яти відсотків В В П. Третє. Створити добре оснащену, сучасну професійну контрактну армію та боєздатну національну гвардію. Четверте. Розпочати будівництво житла для військовослужбовців та їх родин, зокрема для тих, хто виконував свій військовий обов'язок в Автономній Республіці Крим. П'яте. Надати статус учасника бойових дій усім військовослужбовцям, які не зрадили присязі на вірність народу України в Автономній Республіці Крим. Надати відчутну державну фінансову допомогу сім'ям поранених і загиблих військовослужбовців в Автономній Республіці Крим. Шосте. Підписати вже до кінця дві тисячі чотирнадцятого року в повному обсязі угоду про асоціацію України з Європейським Союзом, включно із зоною вільної торгівлі та безвізовим режимом для громадян України. Створити механізм координації політики євроінтеграції.
Сьоме. Домогтися членства України в Європейському Союзі у найкоротші терміни. Посилити співробітництво з Є С у сфері спільної політики безпеки і оборони та спільної зовнішньої і безпекової політики. Восьме. Ратифікувати Римський статут для забезпечення Україні права звернення в Міжнародний кримінальний суд у місті Гаага, звернутися до суду для зупинення військового захоплення України та притягнення до відповідальності тих, хто вчинив злочини проти людяності. Крим – це Україна. Перше. Звільнити Крим від російської окупації. Друге. Добиватися компенсації за завдані збитки Україні в Криму через міжнародні суди. Третє. Ліквідувати всі елементи залежності України від Росії – енергетичної, економічної, інформаційної. Побудувати дружні відносини з непутінською демократичною Росією. Четверте. Створити власний замкнений ядерно-паливний цикл, збільшити видобуток вітчизняних нафти та газу, розвивати галузь альтернативної енергетики, зробити основним пріоритетом енергозбереження та прозорість енергетичного сектора. Створення принципово нових правил управління країною за участі громадян та громадянського суспільства. Воля громадян повинна бути вище волі політиків і враховуватися постійно, а не лише раз на п'ять років, коли люди віддають свій голос за кандидатів на виборах. Тому необхідно: перше. Запровадити механізм приватного обвинувачення, коли громадяни можуть напряму звертатися до суду для притягнення до відповідальності чиновників, які порушують права людини та закони. Друге. Провести люстрацію і притягти до відповідальності суддів, прокурорів, працівників міліції, всіх посадовців, причетних до політичних переслідувань, порушень прав людини, неправосудних рішень, невиконання рішень Європейського суду з прав людини та до корупції. Третє. Скасувати недоторканність народних депутатів, суддів та президента України. Запровадити дієвий механізм імпічменту президента. Четверте. Запровадити механізм відкликання народного депутата та щорічне декларування чиновниками своїх доходів та видатків. П'яте. Вдвічі скоротити витрати на утримання влади. Шосте. Забезпечити безумовне виконання норми Конституції щодо права громадян на проведення мирних зібрань та протести без будь-яких дозволів та обмежень. Заборонити використання міліцейських спецпідрозділів для будь-якого обмеження цих прав. Сьоме. Розширити межі застосування закону про доступ до публічної інформації та відповідальність за його невиконання. Восьме. Закріпити створення незалежних експертних громадських рад при органах влади із правом голосу та функціями здійснення громадського контролю.
Вільне підприємництво – успішна держава. Перше. Запровадити економічну політику, керуючись принципами акту малого бізнесу для Європи. Друге. Зменшити на порядок кількість дозвільних документів і ліцензій для ведення бізнесу. Третє. Запровадити заявницький принцип відкриття власної справи. Достатньо лише повідомити контролюючі органи і розпочинати бізнес. Четверте. При створенні нових виробничих потужностей та робочих місць в Україні звільняти інвесторів від податків при реалізації продукції на експорт. П'яте. Сповідувати принцип найменшого втручання держави у справи бізнесу, ліквідувати податкову міліцію. Шосте. Запровадити систему електронного уряду, у тому числі електронний документообіг та дистанційну форму надання послуг, коли кожна людина може звернутись до органів влади за допомогою інтернету. Сьоме. Ухвалити новий закон про державні закупівлі без корупції. Восьме. Визначити одним із головних пріоритетів держави недопустимість продажу неякісних продуктів харчування та питної води, запровадити тотальну перевірку їх якості. Дев'яте. Провести державний екологічний аудит підприємств, провести їх примусову реконструкцію та модернізацію задля забезпечення екологічної безпеки країни. Розумні податки, розвинена економіка, заможні громадяни. Перше. Радикально зменшити кількість існуючих податків та зборів із більш ніж ста до семи, а процедуру їх сплати максимально спростити. Друге. Після стабілізації соціально-економічної ситуації розглянути питання про зменшення ставок основних податків. Третє. Встановити податкове сприяння підприємствам, які вкладають кошти в розвиток високотехнологічного виробництва та ай ті-сфери. Четверте. Демонополізувати економіку шляхом переходу від олігархічної системи до економіки середнього класу. П'яте. Продовжити мораторій на продаж сільськогосподарських земель, одночасно забезпечити можливість продажу державі земельних паїв за ринковою ціною. Шосте. Право володіння землею надавати тільки українським громадянам та обмежити концентрацію землі в одних руках. Річну орендну плату за сільськогосподарську землю законодавчо закріпити на рівні десять відсотків її ринкової вартості. Продовжити безкоштовну видачу актів права власності на землю. Сьоме. Запровадити накопичувальну пенсійну систему, ліквідувати спеціальні пенсії та пільги для всіх високопосадовців. Восьме. Поступово збільшити розмір прожиткового мінімуму, який повинен відповідати реаліям сучасного життя. Дев'яте. Заборонити стягувати пеню за заборгованість із комунальних платежів, поки істотно не підвищиться рівень життя громадян. Десяте. Забезпечити гарантований рівень первинної та невідкладної медичної допомоги за рахунок бюджетного фінансування.
Одинадцяте. Надати пільги роботодавцям, які добровільно фінансуватимуть медичне страхування своїх робітників. Дванадцяте. Запровадити фінансову та економічну політику, яка призведе до суттєвого зниження відсоткової ставки по кредитах на розвиток підприємництва. Ліквідувати корупцію. Перше. Надати широкі повноваження, зокрема право на провокацію хабара Незалежному національному антикорупційному бюро. Друге. Надати громадянам право вести приховану аудіо-відеореєстрацію під час спілкування з корумпованими чиновниками та звертатися напряму в оновлені, чесні суди для притягнення корупціонерів до кримінальної відповідальності. Третє. Перевірити відповідність витрат і вартості майна чиновників та членів їхніх сімей задекларованим доходам. Четверте. Запровадити податок на розкіш не лише для фізичних, але й для юридичних осіб, на яких чиновники-корупціонери записують своє майно, уникаючи оподаткування. П'яте. Здійснити ревізію та міжнародний аудит результатів державних закупівель і приватизації, здійснених попередньою владою. Шосте. Арештувати і повернути Україні незаконно відчужену власність та кошти держбюджету, які корупційним шляхом були виведені за кордон. Сьоме. Перекрити канали виведення олігархами з України в офшори мільярдів доларів, змусити олігархів сплачувати податки у повному обсязі в Україні. Восьме. Відкрити по всій країні мережу універсамів адмінпослуг, щоб громадянин в одному місці в зручний для себе час, без черг та хабарів, міг отримати пакет адміністративних послуг від держави. Чесні суди, справедливе покарання. Перше. Відновити самостійність судової влади та незалежність суддів, поставити їх під контроль суспільства. Друге. Створити рівні можливості для захисту своїх прав і свобод громадянами через суд, незалежно від їхнього соціального статусу чи майнового стану. Третє. Провести реформу пенітенціарної системи, яка в сучасній Україні перетворилася з виправної на систему тортур та знущань над особистістю. Четверте. Істотно скоротити кількість ув'язнених, засуджених за незначні злочини. Сидіти в тюрмах повинні тільки справжні злочинці, які становлять реальну загрозу для суспільства, а не середній клас, який відмовляється платити хабарі. Розвиток регіонів – запорука єдності країни. Розширити повноваження та фінансову самостійність регіонів відповідно до бюджетного кодексу, підготовленого моїм урядом у дві тисячі дев'ятому році. Більшість зароблених регіонами коштів повинні залишатися на місцях, а не перераховуватися в Київ. Друге. Провести реформу місцевого самоврядування, значно розширивши права регіонів у відповідності з принципом субсидіарності та Європейською хартією місцевого самоврядування.
Третє. Скасувати місцеві державні адміністрації, надавши право обласним та районним радам формувати власні виконавчі комітети. Четверте. Зберегти статус української мови як єдиної державної, гарантувати російській мові, іншим мовам національних меншин офіційний статус в регіонах, де за це виступає переважна більшість громадян. П'яте. Сприяти загальному порозумінню між церквами, гарантувати рівні права та однакове ставлення до всіх релігійних конфесій, не допускати втручання держави у внутрішні справи церков. Успішна молодь – гарантія оновлення країни. Перше. Забезпечити відразу після стабілізації фінансово-економічної ситуації підвищення стипендій для студентів до рівня прожиткового мінімуму, їх регулярну індексацію. Друге. Запровадити державні гранти на отримання вищої освіти як в Україні, так і у провідних університетах світу. Третє. Вдосконалювати систему зовнішнього незалежного оцінювання, як доведену на практиці гарантію захисту від корупції при вступі до вузу. Четверте. Заборонити платні послуги для студентів-бюджетників, виключити можливості свавільного підвищення оплати навчання для студентів-контрактників. П'яте. Гарантувати перше робоче місце випускникам вищих навчальних закладів, котрі навчалися за держзамовленням. Шосте. Відновити роботу закритих попередньою владою шкіл та дитсадків, почати повернення їх приміщень місцевим громадам. Вірю, що спільними зусиллями, терпінням і важкою працею, єдністю та силою духу ми зможемо захистити нашу країну, відновити її економічну могутність, вплив та авторитет. Разом ми зробимо так, щоб кожен громадянин нашої багатоманітної держави почував себе комфортно і безпечно на своїй землі. Ми такі різні, але ми одна єдина Україна. Ми будемо щасливими.